Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. ен бе у продовжує нас дивувати та виставляє на продаж деякі монети із своїх запасів. Перш ніж продовжимо, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Отже, двадцять п'ятого липня в десятій нуль нуль в інтернет-магазині ен бе у можна буде придбати наступні монети. Першою буде пам'ятна золота монета «Острозька Біблія». Доступно до продажу буде в кількості п'ятдесят п'ять штук з лімітом одна штука на людину. Другою буде пам'ятна монета із золота «Нестор-літописець». Доступно до купівлі буде аж вісім штук з лімітом одна штука на людину. Третя і остання монета – це пам'ятна монета із золота «Надання Томосу про автокефалію Православної церкви України». Буде доступно до купівлі дев'ятнадцять штук з лімітом одна штука на людину. А зараз зробимо мінімальний аналіз, щоб порівняти, які ціни будуть в інтернет-магазині і які ціни зараз на ринку. Монета «Острозька Біблія». Насправді дуже красива монета, але відповідно і дуже дорога. Рік випуску монети дві тисячі сьомий, номінал монети сто гривень, тираж монети чотири тисячі штук. Вага монети одна унція, а саме тридцять один і один грам. Метал золото дев'ятсотої проби. Враховуючи вагу монети, її ціна в інтернет-магазині станом на зараз становить сто чотирнадцять тисяч двісті сорок дев'ять гривень. Якщо чесно, на різних аукціонах такої монети в продажу я не побачив. Але на сайтах, які підраховують цінову статистику монети, її ціна становить від ста тринадцяти з половиною тисяч гривень. Тому є велика ймовірність, що завтра ця монета розлетиться як гарячі пиріжки. Другою, не менш цікавою монетою, а можливо навіть і трішки цікавішою за попередню, є монета Нестор Літописець. Рік випуску монети дві тисячі шостий, номінал монети п'ятдесят гривень, тираж монети п'ять тисяч штук, вага монети пів унції, а саме п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грамів, метал – золото дев'ятсотої проби. Якраз вага і викликає цікавість до цієї монети, оскільки її ціна в інтернет-магазині буде п'ятдесят сім тисяч сто двадцять чотири гривні. Аналогічна ситуація з цією монетою, на аукціонах ніхто її поки що не продає. В середньому статистика цін показує від сорока восьми з половиною тисяч гривень ціну цієї монети. Але ми повинні розуміти, що це швидше за все ще стара статистика. Враховуючи малу кількість, яку ен бе у дасть на продаж, думаю, ця монета буде рекордсменом по продажам. Ну і останньою є монета надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. Монета дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номінал монети сто гривень. Тираж всього лише півтори тисячі штук. Вага монети одна унція, тридцять один і один грам.
Метал золото дев'ятсотої проби. На мою думку, одна з найкращих монет. Напишіть в коментарях, в кого в колекції вже є така монета. Кожна з монет буде у футлярі, тільки ен бе у чомусь розмістила фотографії футлярів тільки до цієї одної монети. Враховуючи вагу монети, її ціна в інтернет-магазині буде сто чотирнадцять тисяч двісті сорок дев'ять гривень. І знову ж таки продажів на аукціонах цієї монети немає, але середня ціна стартує від ста п'ятнадцяти тисяч. Думаю, ця монета трішки затримається в інтернет-магазині. Ну і підсумовуючи, можу сказати таке. Кожна з цих трьох монет вже продавалась в інтернет-магазині і по набагато меншим цінам. Враховуючи, як останнім часом там розбирають всі монети, думаю, і ці монети стануть не винятком. Що мене зацікавило, так це чому ці монети не продаються на аукціонах. Ну і в мене напрошується два логічні висновки. Перший. Люди купили собі ці монети в колекції і просто тримають. Другий. Люди чекають, коли пікова ціна на золото буде ще вищою, щоб тоді почати їх продавати. До речі, мене завжди насторожує, коли ен бе у викидає в свій інтернет-магазин дуже багато золота. Мені завжди виглядає, що вони щось таке та й знають. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. А я дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Хто не знає, як замовляти монети в інтернет-магазині, дивіться відео на каналі. Також не забувайте, що на каналі проходить розіграш. Посилання на цей розіграш буде в описі до відео. Дякуємо нашим Збройним силам України, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!